Привіт, я Тіна. Це буде відео про творче життя в Києві, студентство, навчання в академії, нашу підготовку до перегляду та сам перегляд. Почнемо з того, що завдання на другому курсі мені набагато більше сподобались, я відчувала себе більш вільною, наприклад, ось мій рисунок, який я зробила одним кольоровим олівцем, в якому, типу, дванадцять кольорів. Або менше. <laughs> Ось це я роблю офорт по пластику. І я робила це до виставки, але так вийшло, що мене не обрали, тому просто маю ось таку роботу, яка мені дуже подобається, це тато та син. Далі нова техніка – це акватинта. В принципі, починається все як просто офорт на міді. Тобто ми робимо весь звичайний процес, закоптили пластину і потім наносимо на неї малюнок. В цьому році це був у нас пейзаж. Тобто спочатку ми закоптили пластину, потім нанесли малюнок і зараз будемо травити в розчині. Тут, бачите, деякі фрагменти замалювала вже маркером, щоб вони не протравились. Трошки охолоджуємо розчин. Так, що зробити? А ну до мене трошки більше. Ні, просто поверни, отак. Да. Я боюсь. А це ми сидимо, чекаємо, поки пластина протравиться. Травили ми десь тридцять п'ять хвилин. Тут поки все ще нічого нового, ми знімаємо верхній шар, тим самим отримуємо те, що в нас протравилось, і робимо пробу для того, щоб побачити, наскільки добре і як воно протравилось. Яка в мене сіра. А тут вже й починається сам процес акватинти. Ми обезжирюємо наші пластини і ставили їх в шафу, де на них осідав пил. Можете бачити ось цю різницю, коли ми нагріваємо потім пластину, тобто вона з такої білої стає гладенькою на вигляд. Тут можна побачити цяточки, які є осілим пилом.
Ну і починається довгий процес такої реверсії, тобто те, що я хочу, щоб залишалося білим, я покриваю бітумним лаком, це ось це чорне, що ви бачите. І після кожного разу, як покриваю, ставлю травитися. І робиться шкала травлення, і там я бачу, скільки буде, наприклад, від десяти секунд до там, двох хвилин або менше. Це може бути дві-три секунди, тобто все залежить від того, наскільки хороший сам розчин. І після того, як в кінці я зняла бітумний лак, ми отримаємо ось такий результат. Тобто зараз ми маємо світліші і темніші частини. Вся ця робота зайняла десь годин десять. Так вона виглядає при друці, а результат ви побачите в кінці.
Передивляюсь зараз сутінки, що хочу сказати, що окей, останні дві частини прям хороші, хочеться вже і книжечки прочитати. При тому, що я це все бачила. Але зараз я дивлюсь, і ось ця моя улюблена сцена в кінці з битвою. І мене мурашить. Типу, класно зроблено.
З гравюри в нас було завдання екслібріс, на яку ми захочемо тему, але ось такі ми дивилися старі роботи. Тут був такий день друку, я і офорт друкувала, і монотипію. Зараз буде саме процес монотипії. Тема в нас на монотипію Київ двадцять двадцять п'ять. Я обрала свою роботу з скетчбуку, де я намалювала маму з коляскою на паркінгу, коли була тривога, і доповнила це все малюнками шахедів. Тут, здається, наче у нас якийсь збор, але насправді кожен просто очікує свого, хтось друку, хтось там допомоги якоїсь або черги. Отак от, до речі, досить тут ще небагато людей порівняно з тим, що було десь через тиждень. Я зробила два відбитка плоским друком і ось такі варіанти зробила вже, коли домальовувала, і це ще не остаточний варіант, ви вже побачите все в кінці на перегляді. А це завдання по комп'ютерній графіці. Нам треба було зробити книжку, але зробити її якось цікаво. Тобто це не просто текст, а класна комбінація композиції ілюстрації має бути.
Давай.
Можна ще по бокам тут, ну, да, додати, щоб, щоб взагалі офігеть.
Щоб місця взагалі не було, да.
Щоб подовше тут посидіти <laughs> над цією книжкою.
А ну полистай, що там.
Yeah.
Сердечко. Заповнює.
Повернемось до гравюри. Тема у нас ексклібрис або ілюстрація. Я зробила один ексклібрис та одну ілюстрацію. Мої такі розгрузочні дні – це виставки, театр, концерти. Це дійсно так трошечки дає мені видихнути серед всього цього хаосу.
Чи ліхтар твоїх очей іще не згас? У мене попереду гори сліз, але зараз я дихаю вільно. Мам, зрозумій, до ранку буду гуляти я. Ніби проживаю не свою історію, а тих, хто я написав, покинув аудиторію.
Ну і підготовка до самого перегляду. Домальовую останні роботи, і потім ми вивішували все, в принципі, справились за один день. Тут можете бачити мої роботи з офорту та одну монотипію. Ну і як виглядає фінальний варіант розкладки моїх робіт – це гравюра, ілюстрація та ексклібріс, далі офорт. В нас було два по пластику та один акватинтою новою технікою. Також я рада, що я залишила саму мідну пластину, тому що людям було цікаво розглядати, як це все зроблено. Далі акварель. Ну і композиція. Тут була вільна техніка, головне це трикутник, квадрат та коло. Якою хочете технікою, я обрала офорт по пластику. Завдання по шрифтам – це було зробити альбом, там теж були завдання в плані альбому, в плані шрифтів, але головне таке масштабне – це альбом.
Ну, я
Чи мама
Промібалити. Типа движение потом
А.
Показала вам нашу майстерню, пройдемось трохи по іншим. Тут мені дуже сподобалась робота ось такої людино-риби на міді якоюсь змішаною технікою. Взагалі, перегляд класна штука тим, що ти можеш викласти не тільки роботи, які були по завданням в академії, а просто якісь свої додаткові, свою творчість, поставити там свій інстаграм, тебе будуть помічати, деякі роботи можуть купити, якщо комусь щось сподобається. Тобто це класний такий виставковий процес, я б сказала. Ось таке вийшло закінчення семестру. Дякую за перегляд цього відео. Буду вдячна за лайк, коментар, підписку, все, що допомагає в розвитку каналу. До нових зустрічей!